Соколиний хутір – найпопулярніша садиба зеленого туризму на Чернігівщині. За цими воротами одразу поринаєш у добу козаччини.
Зареєстрований я приватним підприємцем з першого дня платів. Це брати, племінники, сестра дружини.
Засновник садиби Микола Череп знайомить її відвідувачів із козацькою військовою справою.
Тобто так же і рубиш.
Шабля була не єдиною зброєю козака.
Це також вид холодної зброї. Вниз хвоста уплітали металевий литий трос. Народились мої тут діди і прадіди, що ще було створювати. Тобто я тільки підкріпив дух свій і, можливо, і змінив течію життя місцевості.
А по евро у нас, кстати, есть
Майже все у Соколиному хуторі – це творіння рук Миколи та його рідних, або ж знайдені у довколишніх селах та дбайливо реконструйовані старожитності.
Не існує справи неприбуткової. Існує люди, які неправильно керують. Той, хто хоче розвиватися, він шукає шляхи. Перший проєкт фінансування, коли ми порахували, я запросив економіста, мені потрібно було 1,5 мільйона гривень, не доларів. Ми сюди вклали, будемо говорити, там 100 тисяч гривень. Прийшлося перших 5 років перестати спати або спати одну годину в сутки. Прийшлося займатися особисто із родиною реставрацією, прийшлося займатися дизайном, музейною справою.
До хутора не вщухає потік туристів. Кожен десятий з них – іноземець.
Поэтому не знаю.
А це найпопулярніший котедж – хата писаря, збудована 2000 років тому, яку Микола Череп реставрував до первісного вигляду.
Він може в одне время бути живим, а в другий день мертвим. Для того, щоб, наприклад, час покормити розвідку, 400 там, чи 500 чоловік, потрібно, щоб дежурний прийшов, поїв і 10 хвилин походив і не ноги не протягнув. Так що
Здесь каждая вещь пропитана историей, любовью и отношением к любимому делу, которым занимаются люди, вот, которые организовали все это место. Мне очень нравится комплекс тех вещей, которые здесь происходят. Во-первых, с познавательной точки зрения я для себя очень много узнал о духовности, о искусстве, об истории. Я здесь очень хорошо провел время с той точки зрения, что я рекреировался и я привел свои мысли и дух в порядок.
тісно зв'язані чітко ландшафт, Водойом, лісостепова зона і селянство, і військовий напрямок. Маємо використовувати це все правильно і продавати його правильно, і пропонувати не тільки місцевого значення, це наші туристи-українці, але це і європейський туризм, туристи, це інші туристи, які заїздять. Ну і зрозуміло, щоб їм було цікаво, що дітям, що дорослим. Значить, отаман Ічнянської Січі. Ну, зараз, якщо
Син Миколи Черепа Дмитро допомагає батькові розвивати зелений туризм, навчає верхової їзди та бере участь у театралізованих дійствах.
Займаюся для початку джигітовкою. Також є вольтижировка. Вона пішла дуже давно, ще з кубанських козаків, запорозьких. Для початку, щоб навчитися джигітовці, треба навчитися ловко їздити верхи. Проводити саме більше времени з ним. Більше, ніж з телевізором.
На Соколиному хуторі гостей годують лише стародавніми стравами. Деякі рецепти Микола тримає в секреті.
Впроваджуючи цей досвід, треба сьогодні зрозуміти, що суть сільського туризму полягає, що це соціальне явище, що це зайнятість сільського населення, це збереження сільської поселенської мережі, це все, що стосується розвитку села. Якщо наші центральні та місцеві органи влади будуть це розуміти, буде наша держава багатіти і тим самим буде розвиватися сільська поселенська мережа.